Золотий Lucky Block. Я стибзив. Да, танцюй. <laughs> Lucky Block. О, він буде мій. Та ну капець. Стибзили. Ми знову тут, на жаль. <laughs> О, я можу когось стибзити. Давай цього. Давай, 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 я його стибзив. Давай, давай, я його стибзив. <laughs> Ой, ото я відлетів. Та чому? А він ще й вийшов. Я думав, з самого початку мені повезе когось взяти, а мені не повезло, та блін. І як ви можете побачити, в нас на базі нікого немає. А це означає те, що настав час бігати по інших базах і намагатися когось десь взяти. А, а, о, якась нова машина. Вау. А що сюди? Лос Нубініс? <laughs> Це що взагалі? Так, зайдемо в shop. Ми з тобою можемо купити якусь какулю-бомбу <laughs> за п'ятсот тисяч, але в мене немає. В мене тільки п'ятдесят тисяч. О, боже мій, це погано. Я бачу базу. Ага. Чому на цих базах нічого немає? Ей, що це в нього літаюче взагалі? Як він так літає? Я теж хочу так політати. А в мене немає спіна ніякого? Ммм, нема в мене спіна ніякого. Lucky Block! Почекай, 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 почекай. Ай! Це мій Lucky Block! А, в мене ж немає, в мене тільки п'ятдесят тисяч, і я його не зможу купити. <laughs> Ха-ха-ха, як печально. Я теж хочу Lucky Block а. О, па-па-па-па-па, я тебе стибзив. Авокадіні антилопадіні. <laughs> Я його стибзив, це буде мій. Це моя антилопа. Да! Я його взяв, він дає сто п'ятнадцять в секунду. Таке собі, да. <gasps> Опа! Так, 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 я бачу. Так, я купляю. Я стибзив.
Ballerina Cappuccina.
Капучина буде моя, я поніс її. Давай, я скачу. Ще капелька, да, капучина моя, я зміг. І одна секундочка, блокуємо базу. Да, це досвід, це досвід. <laughs> У нас з вами є авокадіні антилопіні <laughs> і балеріна капучина. Оу, є. Воу-воу-воу-воу. Воу. Ох, його б стибзити, да? Ой-ой-ой. Будемо знати, а він майже біля нас. Мужик, не підглядаємо. Ідемо звідси, гуляємо, окей? Давай, до побачення. <laughs> О, дивись, там база не заблокована. Оп. Ай, лемон кельо, я його стибзив, я біжу. <laughs> Ще капелька, давай, да. <laughs> Яка я злодюжка, я знаю, да, вибачте, але я повинен виживати. Чому ви бази не блокуєте? <laughs> О, хтось поставив пушку. А як знищити пушку, хтось знає? А у нас майже п'ятсот тисяч. Оу, є. Так, заходимо в shop і купляємо з тобою. Давай це купимо і давай slap купимо. Подивимося, що це таке. Так, ну це щоб швидше бігати і скакати, це я знаю. А slap, звичайний slap, але напевно він дуже-дуже далеко відкидає. Когось ми обов'язково слепнемо. <gasps> Ого!
Chef Crabracadabra.
Шеф крака крака. Шеф буде наший. Да, дивися, шеф теж наший, ми його купили. шістсот баксів в секунду. Ну це не чудово, да це чудово, звісно чудово. А чого я його слепнуть не можу? На, слепнув. <laughs> Ну я б не сказав, що він відлітає дуже сильно. Ми можемо купити з тобою Invisible. Какашкину бомбу можемо купити, але я хочу купити Invisible. Чи бомбочку. А, зачекай, так ця бомбочка, завдяки ній люди починають танцювати. А ну давай. Я хочу накинути на когось dance. А, база не заблокована. Чудово, заблокував. А що стоїш? Танцюй. <laughs> Це було офігенно. О, залітаємо. А, ні, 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 не той. Давай цього. Панда Чіні Бананіні. Я його стибзив і несу до себе на базу. Надіюсь, що в мене ніхто його не візьме. Будь ласка, давай, давай, давай. Панда Чіні Бананіні, я його стибзив. Ай, капелька, капелька залишалася. Та чому? О, дивись, диви, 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 диви. Блін, тут нема кого тибзити. О, кавун. Ні, не кавун. Це взагалі не пойми, що це таке. Але я його стибзив. <laughs> Я сподіваюся, я встигну зайти до себе і занести його. Да! сімсот п'ятдесят в секунду. Ух, ми сильні. Я купив тільки шефа, а всі інші це я злодюжка. <laughs> Чо стоїш? Танцюй. <laughs> О, дивись, база не заблокована. Вау! Він буде мій.
Bombardiro crocodilo.
О, він буде мій! Давай, будь ласка. А чого? Чого я глючу? Біжи, давай, він мій! О, боже, я міфічного! дві тисячі п'ятсот в секунду. О-хо-хо-хо. О, цей теж непоганий, чуєш, купляємо. А, стоп, мені не вистачає! Мені не вистачає коштів. Та чому? Почекай, стій! А ще й база не заблокована. <laughs> Блокуємо базу і летимо до нього, я не встигну. Блін, ну капець. О, в мене не хватає коштів? Стій! Стій, будь ласка! Ну блін, я не встигаю. В нас майже два мільйони, я повинен когось собі купити. А що в мене повинно бути для того, щоб поновити базу? Давай подивимося, сто мільйонів. Ну, ясно. Угу. Я бачу, тут бігає якийсь хлопчик. А чому ти тут бігаєш, мен? <laughs> І побіг від мене. Давай, давай, бійся. Дивись, які вони класні. Він коштує п'ятдесят мільйонів. О, боже, я теж такого хочу. Мені б такого десь взяти, да? <laughs> Мені б до тебе на базу зайти, мужик. О, стибзив! Ай, він біжить базу блокувати. В мене є плащ-невидимка, дивись. Вау! <laughs> І мене немає. Ха-ха-ха! Вау! Це чітко. Так, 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 так. Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Він стибзив, а я в нього стибзив. Диви, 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 диви. Ай, ні, ні. <laughs> Ай, ще й понакидав на мене всякого, та відпусти. А в мене там база не заблокована. Я його куплю. Мені не хватає сто двадцять п'ять тисяч. Та господи боже ти мій, чому мені завжди не вистачає? О, база не заблокована. О, можна когось стибзити. Я бачу, можна когось стибзити. Lucky Block! Золотий lucky block! Золотий lucky block! Я його стибзив! Я його стибзив, він не попаде! Ні, він попав! Ні! <laughs> Я дуже хочу цього lucky block а. Якби я зміг його взяти, але я не зміг, на жаль. Капучина буде наша. Дивися, вона йде до нас, і я її купляю. Дивись, дивись, вона буде моя. Ай! Ні, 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 слепом. На, давай, вона буде моя.
<laughs> Да, вона моя, да! <laughs> А! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Та блін, базу блокуємо. Не лізь! Ти чого літаєш? А як? Що? Де він? Як мені по ньому попасти? Я по ньому попасти не можу, він глючить. О, все, попав. <laughs> Ха-ха, він не зміг стибзати його. В нього не вийшло. Мужик, я тебе як слепну, не підходь до мене, будь ласка. Отак. <laughs> дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Хо-хо-хо, я багатий. Ха-ха. За п'ятнадцять секунд має вийти хтось дуже-дуже класний. Давай, я готовий за нього битися. Це що взагалі таке? Чого в нього база така золота? Це що за багач? Дивися, ми його купляємо. дев'ятсот в секунду, це ж він, да?
Qui violi ameleon.
Мільйони, авіліоні. <laughs> І цього теж.
Sigma Boy.
Сігма Бой! Сюди, мужик, давайте заходьте, не бійтеся. В мене тут вже непогана компанія, да? І Сігма Бой, і Вакадіні Антилопіні, і Капучино, і Лемончелло, о боже мій, і шеф. Но печально те, що немає лакі блока. І дивись, всі свої бази блокують. Ну так не цікаво, що ви бази блокуєте, я навіть нічого взяти не можу. <laughs> О, дивись, вийшов міфічний. Я бачу міфічного. Да-да-да, він буде мій. Він буде мій. Він буде мій! Не підходь! Заходь на мою базу! Да, він сюди зайшов, let's go! А за одну хвилину вийде ще один міфічний. Ай! Це було боляче. О, ще один. Хай підійде до мене. Не, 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 він мій. Не підходьте, не підходьте, він мій. Він мій. Да! Ха-ха. Пішов звідси. Ой, ще й б'ється. Хто б'ється, той какашка. О, ти глянь, ти глянь, ти глянь, нехай пливе, нехай пливе.
Bombardiro crocodilo.
Сюди до мене на базу, давай, заходь! Let's go! Фух, easy. І де мій lucky block, я не поняв. <laughs> Я жду цей чудовий ящик. Можна піднятися сюди і взяти наші мільйони. А, я думав вже піти побігти взяти, а він тут. А, то не цікаво, нехай вже буде в нього. Дивись, хто йде. Точніше, дивись, хто повзе. Можна купити. Пішов звідси до мене на базу, ага. Ти глянь, видумав він. Так, зачекай, а в мене там вже місця немає, да? Тому давай подивимося, хто дає найменше, для того, щоб його удалити і можна було купити когось набагато-набагато цікавішого. Тут тисяча, тисяча, вісім тисяч, ні-ні-ні. Цих не чіпаємо точно. То сто п'ятнадцять в секунду, да? Вибач, але ми тебе віддаємо. Удачки, авокадіні. О, база не забло... А, він пішов блокувати. Ладно, я вже біг, я вже біг, але не встиг. Мяу-мяу-мяу. Хтось має вийти класний. Я його купляю. Давай, йди до мене. <laughs> Яка цікава пташка. Я сказав до мене, до мене, до мене. Давай, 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 давай. <laughs> Ну капець, ти глянь на нього. А, ще й в мене хоче стибзити, да? Що, ти не встиг вийти? Не встиг вийти, сиди тут. Побачимо, як в тебе база зникне. Ага. Та ну капець, я не встиг. Відпусти мене. <laughs> Ні. <laughs> Тут є моя підписниця. Стибзили! В мене стибзили, блін! А тут нікого не стибзили. А, ні, не стибзили, я його тоді віддав, все чітко. Так, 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 ти на мене не цілься, а то як дам. <laughs> Він по ній попав. В дівчину бити шоком. Ай-яй-яй, який поганий. Кавунчик, пішов ти теж звідси своїм бляха-муха оцим пікалем. Кавунчик наший. А, чи це не кавунчик? Що це? Це не кавун. <laughs> Я завжди думав, що це кавун. А це не кавун, походу. Кавун буде. <laughs> А, в мене їх два. Ого, не підглядай сюди.
<laughs> Давай цю капучино візьмемо і занесемо її в машину цю. Величезну, гігантську класну машину. Можливо, нам щось вона дасть. Це буде дуже чудово. Так, один є. Так, цього теж занесемо. А, я саме маю занести оцих що ось тут, да? А, тобто мої не підходять. Піпі ківі, піпі авокадо, банекам балабу. А я вже був такий щасливий, думав, що можна занести. Та не можна. <laughs> База! Базу блокуємо. <laughs> Дякую вам за увагу. Бажаю чудового дня і пока-пока. Вау!